Вітаю, друзі! Мене звати Олександр Matyushenko. За камерою мій колега Роман Базик. Зараз ми перебуваємо у місті Снігурівка Миколаївської області, яка в листопаді 2022 року була звільнена Збройними силами України від російської окупації. Місто продовжує оговтуватися від російського гніту. Тож про те, як воно живе зараз очима місцевих жителів, ми розкажемо прямо зараз. А поки ви поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал.
Жити можна. В даний момент все необхідне в нас є. Те, що нам потрібно. Може, б хотілося комусь і більше, але в даний момент все добре. Війна йде, правильно? І страх і за своїх дітей, і за себе, і за країну нашу, всіх людей, і за воїнів наших.
Внаслідок бойових дій у Снігурівці чимало будинків зруйновано, а також пограбовано. А в деяких оселях до сих пір залишається слід окупантів. Конкретно у цій багатоповерхівці свого часу господарювали окупанти, а також були мародери. Як вже потім ми дізналися, цей будинок пережив декілька прильотів, а також була пожежа. На самому ж даху будинку окупанти свого часу облаштували вогневу точку. Типова українська квартира після російських окупантів виглядає саме так. От, до речі, наприклад, в першу чергу бачимо кухню. В кухні, я не знаю як, проте залишився холодильник, суцільний безлад, зате вкрали кран і сифон. Найголовніше, що кожен після себе окупант має залишити, це, звісно, ці наскельні малюнки, зешки, вешки. Навіть, як бачите, спробували написати «Мементо морі» латинською, втім написали з помилками. Не буду говорити вже про те, що після себе всякі фекалії залишили. Спробували навіть вкрасти кондиціонер, проте його не вдалося зняти. Найбільше мене здивувала це перина в кімнаті, в спальні господарів, яка, мабуть, теж знадобилася окупантам, втім, з нею вони нічого не змогли зробити, як просто розідрати.
Последня їхня ротація, були тут кадировці і, так сказати, наші ДНРовці. Оті, особливо ДНРовці, то <clears throat> ізгої, як то кажеться. Отжимали машини у населення. Ну, короче говоря, що хотіли, те і делали.
10-го вже всі балакають, вже всі так кажуть, уже освободили, уже наші тут, наші, це 10 числа. І, значить, це ж листопада.
А ми тоді так уже всі такі були вже раді. А що, а як? Кажуть, наші вже йдуть по вулиці Некрасова, там рядом Пархоменка і вулиця Некрасова. Уже йдуть туди Некрасова. І ми вже так всі вже, значить, вже, як то кажуть, вже раді. Виходимо на вулицю і боїмося, тому що ну хто його знає, чи це правда, чи це ні. А тоді, може, час десь якийсь пройшов, коли бачимо, Толя кричить: "Тамара, Тамара, танки, йдуть, техніка наша йде по вулиці". І так їх багато йшло. А ми тоді, знаєте, як розтіряні, стоїмо, ну стоїмо, махаємо, так, ну раді, звісно, і плачемо, все.
Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні!
Про те, що Снігурівка – це деокупована територія, нагадує чимало от таких уламків боєприпасів, які часто можна зустріти на вулицях міста, а також в його околицях.
Ну, це ж домівка наша. Живемо тут і хочемо жити. Треба продовжати жити, хоч і війна. Так що, бо тут живуть наші люди, близькі, рідні. І що ми тут вже прожили таке життя велике. Так що будемо жити.